Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Для тих, хто шукає максимально зручне та комфортне крісло під час гри або відпочинку, Cougar створили дуже цікаву модель, про яку я хочу вам сьогодні розповісти. Це Cougar Ranger Elite Gold. Воно відповідає найвищим стандартам зручності. Це справжня знахідка для геймерів та користувачів, які прагнуть не тільки виграшів у віртуальних світах, але й приємних відчуттів у реальному житті. Сьогодні ми детально оглянемо це крісло та подивимось, чому воно привертає увагу не тільки геймерів, але й звичайних користувачів. Але перед початком попрошу вас поставити лайк під цим відео, підписатись на канал та обов'язково підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Cougar Ranger Elite Gold справляє враження своїм елегантним дизайном з першого погляду. Крісло оформлене в чорному кольорі з ефективними золотими акцентами, які додають йому нотку розкоші. Виглядає це надзвичайно стильно, особливо якщо врахувати, що такі деталі, як логотип Cougar на спинці, також виконані в золоті.
Проте дизайн – це не просто краса, але й функціональність, яка забезпечує максимальний комфорт під час використання.
Сидіння крісла 49 см в ширину і в глибину. Місця достатньо. Габарити крісла складають 770, 680 та 530 мм, що робить його досить великим і придатним для людей різної комплектації. Максимальна вага, яку крісло може витримати, становить до 135 кг, що дозволяє його використовувати навіть користувачам з великою вагою. Обшивка бокових частин крісла виконана з високоякісної штучної шкіри, яка на дотик нагадує натуральну. Ця шкіра не тільки приємна на дотик, але й стійка до зношування, що гарантує довговічність крісла навіть при інтенсивному використанні.
Якщо ви хочете зберегти свої шкіряні вироби, вам потрібно за ними правильно доглядати. Для цього я хочу порекомендувати вам дійсно якісний німецький засіб Poliboy Leader. Є два варіанти – це вологі серветки та рідкий засіб. Обидва варіанти працюють просто неймовірно. Шкіра зволожується, виглядає свіжо, так як нова. Ось погляньте на приклад роботи. Матеріал оброблений серветкою та без обробки. Результат помітний одразу. А головне, все дуже швидко робиться, особливо серветками. Їх завжди можна взяти з собою чи, наприклад, покласти в автомобіль і при нагоді протирати шкіряні сидіння. Рідкий засіб теж простий у використанні, нанесли на м'яку тканину та протерли шкіряний виріб. Все просто. Загалом засіб Poliboy живить шкіру, роблячи її пружною та еластичною. При цьому забезпечує плямовідштовхувальний ефект завдяки глибокому просоченню.
Ці засоби та багато іншого ви зможете придбати в інтернет-магазині saivo.com.ua.
Загалом обидва варіанти працюють дуже добре, і тут же вам вирішувати, який з цих засобів найкраще підходить для вас. На обидва я залишу посилання в описі під цим відео.
Переходьте, я впевнений, ціна на них приємно вас здивує.
А от спинка та сидіння, включно з частиною, що призначена під ноги, обшиті оксамитовою тканиною. Дуже гладка, приємна, комфортна.
В жарку пору року не буде парити, а в холодну буде навіть трішки зігрівати.
Що ж стосується можливостей регулювання, то крісло пропонує кілька варіантів налаштування для забезпечення максимальної зручності. Спинка може нахилятися до 160 градусів, що дозволяє прийняти майже горизонтальне положення, а підголовники та підлокітники також можуть бути налаштовані під індивідуальні потреби користувача. Взагалі є три варіанти можливого нахилу спинки: рівно під 95 градусів, середнє положення 135 градусів і лежаче 160 градусів.
Однією з найцікавіших особливостей цього крісла є висувна підставка для ніг.
Вона дозволяє зручно розташувати ноги під час відпочинку або перегляду фільму, що додає додатковий рівень комфорту. Підставка легко висовується і прибирається, не займаючи багато місця, коли не використовується.
На дотик крісло відчувається міцним та надійним.
Штучна шкіра та оксамит мають м'яку текстуру, яка забезпечує приємні тактильні відчуття. А завдяки дихаючій пінній підкладці сидіння залишається комфортним навіть після тривалого використання. Ергономіка крісла продумана до найменших деталей. Спинка крісла забезпечує правильну підтримку спини, а підголовник допомагає розслабити шию, що зменшує ризик виникнення болю під час довгих годин сидіння. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Комфорт сидіння також на висоті.
М'яка підкладка забезпечує оптимальну підтримку і навіть після кількох годин проведення у кріслі. Не виникає відчуття втоми або дискомфорту. Місця в кріслі цілком достатньо, навіть для користувачів з більшою комплектацією. Наявність підставки для ніг дозволяє повністю розслабитися, розтягнувшись у кріслі, що робить його ідеальним варіантом не тільки для ігор, але й для відпочинку. Окрім фізичного комфорту, варто також зазначити, що крісло створює відчуття захищеності та стабільності. Завдяки міцній конструкції та надійним механізмам регулювання крісло не хитається і не скрипить навіть при інтенсивному використанні.
Cougar Ranger Elite Gold – це не просто ігрове крісло, це геймерський трон, на якому ви можете комфортно насолоджуватися ігровим процесом, так і без проблем відпочивати від, наприклад, важкого робочого дня. Відмінний дизайн, висока якість матеріалів, різноманітні можливості регулювання Та неймовірний комфорт роблять це крісло одним із найцікавіших варіантів на ринку. Воно ідеально підходить для тих, хто проводить багато часу за комп'ютером або ігровою приставкою і шукає не тільки функціональність, але й естетичне задоволення. Це крісло з цим без проблем справляється. Якщо вам цей огляд сподобався, обов'язково підтримуйте його вподобайкою під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.